Привіт, підписники! Буду розпаковувати подаруночок. Це такий, схоже, таке, ну я не знаю, з чого воно, якого матеріалу, такий, напевно, з глини.
З глини, може?
Таке, така баночка. Ми будемо зараз її там розколупувати, я буду шукати камінчики там різнокольорові. Зараз то відкриваємо. Тверденьке воно. Треба молоток брати, бо тут не можна нічого розколупати, такий інструмент. І таке воно тверде, як цегла. Здається, що тут ні одного камінця немає. У мене вже рука болить. Так, так мало розколупала, але вже рука болить. Ні, такий тяжкий, його не розламаєш.
Ну, все, підемо за молотком і цвяхом.
Ці інструменти не допомогли мені розколоти той гіпс, щоб знайти камінці. То я взяла молоток і цвях. Зараз попробую його розламати ними.
Іншою стороною молотка бий. Обережно, Аріна. Стій, стій, стій. Аріна, Гануся спить.
Перейшла в іншу кімнату, бо там Гануся спить, а я голосно стукаю.
Може, попробуй з краєчку не? О,
Кристал, кристал. Є, є. Е.
покажи.
Ось, рожевенька.
Угу. Тепер треба ту палицю.
Да.
Біжи за нею. Або ще раз стукає тут, розбивай.
Да.
Акуратно ручки. Скільки там має бути кристалів? Не знаєш?
Ні. Треба, щоб воно так розсипалося. І тоді ми точно буде знати, що ми всі зібрали. Так як О, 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 ще три, і ні, чотири, а ні, більше, напевно. Тік-тік-тік-тік. Стукаємо ще. М. Клас. Прикольно.
Акуратно, Аріночка, будь ласка, бережи ручки.
Добре. Yes. Розкололи камінці. Збираємо.
Угу.
Чик. Чик, чик. Треба плести ці камінці для того, в них ще треба дірочки познаходити, напевно, чи як. Щоб там теж треба таке ожерелье. О, бачу одну дірочку. Щоб таке ожерелье там було на інструкції зробити єдинорогові. Такі іграшки.
Угу.
Там теж.
З такого яйця, да?
Да. Багато цих камінців. Вони такі яскраві. Ой, колупався. Той оранжевий. О, є.
Угу.
Оранжевенький. Може, тут ще є камінці.
Втомилась.
Да,
Бережно, бо те вже всі ці грязні. Дали якусь паличку, да? Тут треба молотка і цвяха.
трошки. О.
Покажи мені.
Тут нема, тут не бачу, але оце є. О, дирочка теж вже є.
Угу.
От так візьмемо.
Ні, сонечко, так не вийде.
Ні, так ні, так. Тоді отут десь.
Справжній археолог.
<laughs> Да. О, там щось бачу. І ще.
Угу.
Пробуй просто може молотком, ні? Ні, не буде. На.
Чекай. Де той камінець?
Я речі, це, мабуть, вже є.
Цвях треба забрати. О, так.
Є? Угу.
О, ще тут подобаю камінець, бачу. Він там є. Дістали.
Всі, думаєш?
Думаю, да.
Археологічні розкопки.
Буду єдинорожкою плести ожерелля.